Ми завжди просимо надавати нам більш-менш спокійні місця, де максимально рідко щось прилітає, але все одно попадаєш під обстріли. Неоднократно ми попадали теж під обстріли, і під гради, і під міномети. Від цього застрахуватися неможливо. Одного разу ми лікували в Kherson хлопців. Я був з Сергієм Басом в машині безпосередньо, і звук, щось летить, ракета чи самоліт, невідомо. Ми так переглянулися з ним, подивилися, трошки присіли, але продовжили працювати і взагалі-то треба робити. Від того, що ми кудись будемо тікати чи щось робити, то від цього нічого не зміниться. Тому ми знаємо всі ризики, на що ми йдемо, куди ми їдемо. Всі лікарі, що виїжджають, вони абсолютно добровільно це роблять, ми нікого не примушуємо до цього, тому всі усвідомлені. Насправді це дуже велика проблема, тому що інформація, хоч і знають про нас, але інформація розповсюджується дуже-дуже тяжко. По-перше, якщо ми звертаємося до верхівок, то ніхто нічого не хоче робити. Ми зверталися до всіх структур, розповідали, що у нас є такий ресурс, є така змога, ми можемо, ми їздимо, ми вже працюємо, тобто ми показуємо свою роботу. Але інформація ніяк не розходиться. Тому, коли навіть от ми виїхали перший раз безпосередньо на цьому автомобілі, на Зубайстері, 19 грудня минулого року, після звільнення Kherson, ми виїхали в Херсон. Перша домовленість була з хлопцями з Kherson, ми їх пролікували. Але коли ми проїжджали усі блокпости, ми просто зупинялися, розказували, хто ми, що ми, що ми можемо, давали свої контактні телефони. Ну, в основному я займаюся координацією всіх процесів, тому зв'язок через мене. Ми роздаємо кожен раз, коли ми їздимо, перший раз, другий раз по одній і тій ж дорозі, але ми кожен раз зупиняємося, кожен раз запитуємо, пропонуємо свою допомогу, розказуємо і таким чином ми отак збираємо, збираємо людей. Тому що інформація дуже-дуже тяжко насправді розповсюджується, треба шукати реально тим, кому потрібна допомога. Ми знаємо, що ця допомога потрібна, що проблеми є, що бійці потребують нашого лікування безпосередньо біля їх роботи, скажімо так, да? Але, на жаль, з цим ще є великі-великі проблеми. Тому таким образом ми і шукаємо от людей. Стоматологічна допомога в рамках гострих процесів. Тобто ми відпросимо, щоб ті, хто займається підбором бійців, які потребують лікування, ми просимо, щоб це були хлопці, дівчата з гострими та підгострими процесами. Якщо болить гостро, якщо болить хронічно, якщо випала пломба, якщо розкрошився зуб. Тобто ми оказуємо хірургічну і терапевтичну допомогу. Максимально, якщо є змога, ми намагаємось зберегти, звісно, зуб, тому що це орган, який треба зберігати. Якщо вже це неможливо, тоді, звісно, йде вже хірургічне видалення, тому що інших варіантів немає. Але ми завжди за те, щоб зберігати, так само, як і в мережі наших клінік, да, то ця ж абсолютно протокольна ситуація перекладається і на лікування в польових умовах, тому що інакше не можна. Це не робота, яку можна зробити аби як. Ми намагаємося максимально зробити це якісно, так, щоб ми після нашого лікування на другий, третій день хлопці не сказали, що ой, у нас загострення і ще гірше. Такого у нас майже ніколи не бувало. Ну, є ситуації, коли там може поболіти після лікування, так. Але такого, щоб загострення щось треба переробляти, то за більш ніж рік роботи такого ніколи не було. Тому ми намагаємося зробити все якісно, все одномоментно. Якщо потребує якогось двохетапного, трьохетапного лікування, то ми, звісно, збираємо інформацію про цих людей і ще раз виїжджаємо до них, доліковуємо, робимо все як треба. Насправді знеболенням і врятовується на перших порах. Знеболенням не завжди є змога відпустити бійця до лікарні безпосередньо. Тому ми і виїжджаємо, тому нам дають запити, ми приїжджаємо. В основній масі, коли є такі гострі процеси, що ми не можемо виїхати, чи ще якісь там питання, то намагаються якимось чином відправити їх до профільного шпиталю та оказати якусь необхідну допомогу. Ми не робимо так званий профілактичний огляд всіх. Ми виїжджаємо задля того, щоб допомогти тим, хто вже мають проблеми. Тобто на місці є якісь медики, яким ми даємо завдання відсортувати тих людей, які дійсно потребують нашої допомоги. Звісно, якщо є час, і якщо людина хоче, просить подивитися, ми нікому не відмовляємо.
Але пріоритет – це, по-перше, військові, а по-друге, це гострі процеси, які потребують негайного лікування. Тому взагалі, на жаль, у нас немає зараз робити медогляд і виявляти тих, у кого щось може десь колись загостритись, на жаль. Тому що і ресурс обмежений по лікарям, і час обмежений, і така складається ситуація. Коли набирається кількість людей, нас запрошують. У нас алгоритм зазвичай такий, що напередодні тижня мені телефонують військові, кажуть, що у нас зібралось там 15, 20, 30, 40 чоловік. Так? Тобто це проходить наприкінці тижня, і ми плануємо на наступний тиждень вже виїзд в ту бригаду, яка нас запрошує, йти тою кількістю людей, лікарів, асистентів, яка необхідна для лікування цієї кількості людей. По-перше, це, звісно, гігієна. Як засоби гігієни відсутні, так і можливість проведення цієї гігієни відсутня. Це перший фактор. А другий фактор – це стрес. Тому що це дуже-дуже впливає на загострення всіх процесів, які можуть бути скритими. І це, звісно, вода та їжа. А вода зазвичай не дуже високої якості, тому ці проблеми дуже-дуже швидко і дуже багато виходять на поверхню. І тому приходиться лікувати. Це кожного виїзду мінімум одна-дві людини бояться стоматологів. Перші рази, коли ми виїжджали до Миколаєва того літа, то командир морпіхів приходить і каже: я не знаю, що з ними робити, тому що, каже, танк з кілометра прибити він може, не боїться, а до стоматолога, каже, всіми посадками їх ловив. Тому це кожного разу такі проблеми. І, на жаль, це з одного боку і може десь смішно, але насправді ті ж хлопці-морпіхи, яких ми лікували ще тоді, вони зараз на сході знаходяться. Ми спілкуємось, вони дуже вдячні, що ми їх пролікували перед тим, як вони дуже далеко поїхали напередок. І ті, які боялися, зараз дуже жалкують і кажуть, що чого ми не пішли тоді. Бо зараз немає змоги це зробити, ні часу, ні фізичної можливості піти до якоїсь лікарні.